Розпочну із заяви Зеленського Володимира, який сказав, що він вже досяг домовленостей нібито з Росією щодо перших трьох пунктів, які обговорювалися на саміті миру у Швейцарії. Маю на увазі перших трьох пунктів мирного плану. Ну, принаймні так спочатку написали журналісти Інтерфаксу, потім їх передруковували усі українські ЗМІ, а нині ця новина на сайті Інтерфаксу видалена. І пізніше речник президента Нікіфоров сказав, що ніяких домовленостей з Росією не було. Ну і направду дійсно їх певне не було, тому що всі домовленості досягаються за посередництва якихось третіх сторін. Катар, Об'єднані Арабські Емірати або інші, тобто ті країни, які можуть різними каналами передавати інформацію до росіян і отримувати зворотній фідбек. Так само це відбувається навіть під час домовленостей про обмін. Тому, в принципі, тут нічого екстраординарного нема, дійсно прямих контактів немає. Але для Офісу це дуже чутлива тема, тому реально зачистили сьогодні інформаційне поле, ну, щоб не було якихось трактувань, бо дійсно на даному етапі ми не домовляємося з Росією ні про що. Це правильно, я вважаю, такий наратив поширювати не можна. А цю тезу президент сказав під час зустрічі із журналістами вчора, 20 вересня, сьогодні її публікували, ну пряма мова принаймні звучала таким чином. Тому ми активно працюємо над нашим планом, три пункти вже підготовлені, зустрічі в онлайн форматі відбулись, ще будуть зустрічі в офлайн і онлайн. І, як ми сказали, на початку листопада весь план буде готовий. Тому це поточнення важливе, втім, що власне передбачає мирний план, який Зеленський фактично вже презентував широкому загалу. Він не говорить про нього максимально детально, але в загальних рисах зрозуміло, що мова йде на сьогоднішній день про запрошення України до членства в Північно-Атлантичному альянсі, що, як на мене, є абсолютно поки що недосяжною ціллю, але рухатися треба однозначно. Гарантії поставок сучасної зброї, чіткий шлях щодо членства в Європейському Союзі. Учора у нас була президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, і вона говорила, що, в принципі, Україна доволі послідовно і класно рухається саме до ЄС, виконує вимоги, які ставить перед нами ця спільнота, але ми знаємо, що у нас багато проблем від корупції до створення привабливого інвестиційного клімату, судова реформа, правоохоронна реформа, тобто дійсно проблем дуже і дуже багато. Це так. Загалом я говорю, але якщо розбиратися і копирсатися в усіх внутрішньополітичних нюансах, то нам ще треба зробити дуже багато. І четвертий пункт – це інші економічні та безпекові домовленості. Поки що так, в загальних рисах цей план окреслений для журналістів був, нам це переказали, але відомо на сьогодні, що президент буде представляти цей план у Сполучених Штатах Америки Джозефу Байдену, Камалі Харріс, Дональду Трампу і іншим. До переговорного нашого процесу із американцями активно долучаються час від часу різні політики. Вони пишуть колонки, пропонують свої мирні плани і таке інше. Чому я говорю саме з американцями? Тому що нам важливо отримати максимальну підтримку від Сполучених Штатів Америки і дійсно домогтися виконання певних наших вимог, як то, наприклад, і членство в Північно-Атлантичному альянсі. Сьогодні у виданні The Spectator виходить нова колонка дуже відомого в Україні, колишнього, правда, прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона. Під час Ялтинської європейської стратегії Борис Джонсон продемонстрував її учасникам відео, яке він записав разом з Дональдом Трампом, де Трамп говорить, що він знає, як припинити війну, це можна зробити мудрістю і силою. Як конкретно, не зрозуміло. Президент України Володимир Зеленський сказав, що під час зустрічі з Дональдом Трампом наприкінці цього місяця, тобто наступного тижня, він спробує з'ясувати, що ж мав на увазі Дональд Трамп. А Борис Джонсон є таким собі посередником між Україною і Дональдом Трампом нині. І от він у своїй колонці пише, що настав час все-таки надати Україні повноправне членство в Північно-Атлантичному альянсі. Погоджуюсь, абсолютно. Але що він, власне, пише? Стаття 5 договору про колективну оборону поширюється тільки на підконтрольну Україні територію. Водночас там має бути зафіксовано абсолютне право українців на всю територію в межах кордонів 91-го року. Ну, це означає, що, ймовірно, буде заморожена війна по якійсь лінії фронту, проти чого активно виступають в Офісі президента України. Ми дійсно також проти цього. Ми будемо контролювати якусь частину України, ну, можливо, там навіть із лінією фронту поки що умовно звучить історія. Тобто ми не розуміємо, як то все буде виглядати. Ви вже чули історію з міжнародними адміністраціями, і ідея Бориса Джонсона про те, щоб нас прийняли до НАТО лише тією частиною, яку ми контролюємо, вона не нова. Дискусійна дуже, з'явилися такі пропозиції ще наприкінці минулого року, 23-го, зокрема від Расмусена, який був свого часу очільником Північно-Атлантичного альянсу, також від Ставрідіса, це генерал американського, який очолював війська НАТО в Європі, і інших політиків. Це говорять давно, дивіться, мовляв, так було свого часу після Другої світової війни у Німеччині. Чому б так не спробувати зробити і в Україні? І це дійсно дало б гарантію безпеки тим територіям, які ми нині контролюємо. Але тут питання, а інші території? Я також виказував свою думку з цього приводу минулого року і говорив, це як варіант може бути. І дійсно в міжнародному праві і в міжнародних договорах, які будуть підписані, ну, мені складно сказати, що договори такі можуть бути підписані з Росією, бо з Росією, ми ж розуміємо, підписувати щось це справа, м'яко кажучи, невдячна. Там дійсно могло б бути б зафіксовано, що ці території поки що ми не контролюємо, але Ми залишаємо їх за собою. Ну, так як з Кримом і з ОРДЛО свого часу, але це ніяк не допомогло нам їх повернути. Тому тут питання надскладне, і ідея Бориса Джонсона, вона не нова, але така риторика, направду, зараз є в міжнародній політиці, що стосується варіанту завершення гарячої фази війни Росії проти України. І ми зараз активно працюємо над тим, аби цей момент настав швидше. Ну, маю на увазі зараз зменшення інтенсивності вогню по лінії фронту, про що, власне, раніше говорив неодноразово президент України Володимир Зеленський. Ви вже знаєте, що минулої ночі по території Росії дуже влучно прилетіло по двох складах і не лише. Є вже офіційна інформація від Генштабу Збройних сил України, але спочатку повідомлю вам, що до Росії прилітали дрони СБУ, дрони Головного управління розвідки, дрони Сил спеціальних операцій і інші. Тобто дрони Збройних сил України. Так от, мовиться про те, що дрони СБУ в ніч на 21 вересня завдали ударів по складу з боєприпасами та ракетами у Тверській області. Ви вже знаєте про цю історію, я вам розповідав у ранішому відео. Також був атакований російський аеродром Шайковка. Це в Курській області, там дислокуються літаки стратегічної авіації Ту-22М, які регулярно нас обстрілюють. Окрім того, як стало відомо, у Краснодарському краї горить база Молькіно, де колись базувалися бойовики ПВК Вагнера. Пишуть, що горять адміністративні споруди. Зараз це нібито місце, яке зайняли представники Африканського корпусу. Конкретнішу інформацію я вам сказати не можу, тому що вона доволі обмежена, але справа в тому, що удари минулої ночі були не лише по складах боєкомплектів. Це дуже важливий момент. І тепер вам до уваги, друзі, офіційна інформація Генерального штабу ЗСУ. Я акцентую вашу увагу на ній, бо там є один дуже цікавий момент. Що пише Генштаб? Тихорецьк, що в Краснодарському краї, був підданий удару. Цей об'єкт входить в трійку найбільших баз зберігання боєприпасів окупантів та є одним з ключових в логістичній системі російських військ. Далі, момент удару на території арсеналу знаходився черговий ешелон, який доставив щонайменше 2000 тонн боєприпасів, зокрема і з Північної Кореї. Про іранські ракети тут поки що мова не йде. Атаковано також радіолокаційну станцію «Подльот», що виявляла повітряні цілі в напрямку арсеналу. Мовилося вранці про те, що нам вдалося війти в систему ПВО російську, яку недооцінювати, друзі, не варто. Ну а далі в цьому повідомленні мовиться про те, що СБУ також завдавала ударів і по населеному пункту Октябрьський в Тверській області. Хоча там є інший населений пункт, де розміщений такий склад боєкомплектів, тобто інформації доволі багато. І на саме завершення в інформаційному повідомленні на сторінці Facebook написано, що завдання були успішно виконані у взаємодії, як я сказав на початку, Підрозділів Сил оборони, Сил безпілотних систем, Сил спеціальних операцій ЗСУ, Служби безпеки України та інших. Про ГУР мова не йшла зовсім. Ну, інші мається на увазі, мабуть, ГУР, але в самому повідомленні абревіатури ГУР, Головне управління розвідки, немає. Вчора було звільнено двох заступників Кирила Буданова без погодження з ним. Це зробив Умєров, ну, скажімо так, сам. Ну, він має на це законне право. Чому так? Ймовірніше за все, сьогодні є певне непорозуміння між Сирським та Будановим. Ну, воно виникло, в принципі, не сьогодні, а в цьому звіті, як бачите, чергове підтвердження. Тому переходьте, це відео, дивіться, ви там дізнаєтесь багато цікавих деталей, інсайдів про нинішню кадрову політику в Міністерстві оборони, яка безпосередньо торкається і Головного управління розвідки в тому числі, і подальшої долі Кирила Буданова. Також сьогодні з'явились повідомлення від очільника закордонного відомства України пана Сибіги про те, що Росія готує удари по об'єктах ядерної енергетики України перед зимою. Але він акцентує увагу на тому, що мова не йде про те, що ракети будуть прилітати безпосередньо в ядерні реактори. Ні, мова йде про обладнання, важливе для безпеки. Зокрема, йдеться про ймовірні атаки на відкриті розподільчі пристрої АЕС та підстанції передачі, оскільки вони є критичними для безпечної роботи атомної енергетики в Україні. Тому дійсно це також небезпечно і вже є звернення до міжнародної спільноти, аби не допустити цього. А це можна зробити дуже просто: задовольнити наші потреби у зброї, щоб ми могли бити по території Росії, знищувати склади боєкомплектів, і тоді ні іранські, ні корейські, ні російські ракети не будуть летіти на жодну атомну електростанцію. Все дуже просто. Але діалог цей непростий, він триває, переконуємо американців, щоб вони не боялися, врешті-решт, Путіна. І чим далі, тим таких закликів більше, більше, більше. Вчора я вам також розповідав про те, що Європейський парламент навіть ухвалив резолюцію, яку закликає країни-члени ЄС зняти всі обмеження для України, які стримують наші дії саме на території Росії, бо зараз ми нібито б'ємо своєю зброєю. Ну, якщо у нас така своя зброя, ну тоді респект і повага нашим виробникам зброї. І до ракет іранських, про які я згадував щойно. Дуже цікава деталь сьогодні з'явилася щодо тих ракет, які передані до Росії. Ракети передали, а що їх випускати не передали. Тобто пускових установок немає. Пишуть, що нібито в такий спосіб росіяни можуть виготовити їх самі, і автомобілі, які вони для цього використають, це їхні вітчизняні Урали і також ЗІЛи, ну вони реально дуже класні військові машини, без перебільшення і без применшення. І там розробити цю пускову установку, точніше виготовити її, не надто складно. А з іншого боку, пункт Б, мовиться про те, що нібито Іран залишає собі шпарину для перемовин із західними нашими партнерами для досягнення власних цілей. Тим паче у Ірану зараз будуть великі проблеми. Ізраїль продовжує військову атаку по півдню Ливану. І він наголошує на тому, що не буде зупинятися військова операція проти Хезболи.
Тому що нещодавно, ви знаєте, цю історію з пейджерами, потім були обстріли по Ливану, там знищений ватажок Хезболи. І спецоперація ця продовжується далі. Поки що прямого зіткнення немає військових Цахалу і самих терористів Хезболи, але Сполучені Штати Америки збентежені тим, що там може розпочатися повноцінна війна. Війна на всьому Близькому Сході, як на мене, для Ірану вона абсолютно не цікава і невигідна, тому що Іран краще буде натравлювати своїх собачок, Хамас, Хезболу, хуситів єменських, ніж він буде сам приймати участь у якихось бойових діях на території всього Близького Сходу. Хоча США готуються до такого варіанту, і в такий спосіб вони будуть зараз пропонувати, щоб Сполучені Штати Америки вплинули на Ізраїль. Але вплинути на Ізраїль справа, ну, м'яко кажучи, не дуже вдячна і непроста. Як показує практика останніх кількох десятків років, Ізраїль доволі самостійний в ухваленні рішень щодо стримання агресії проти своєї країни і відстоювання власної незалежності. Такими маємо бути і ми. І це ми зараз, друзі, і робимо. На сьогодні всі новини, які я вам хотів повідомити. Ще раз принагідно дякую вам за те, що ви долучаєтеся до зборів, які ми проводимо нині і для 66-ї бригади, і для іншої. Попередні ми закрили буквально за 4 дні. Тому велика вам подяка і шана, мої дорогі підписники. Запрошуйте своїх знайомих до нашого каналу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!